Які непристойні факти про історичних діячів ми не вивчаємо в школі? Дружина Скотта Фіцджеральда, Зельда, сказала йому, що він з такою статурою ніколи не задовольнить жінку. Він зізнався у цьому Хемінгуею у французькому барі, і Хемінгуей сказав йому зустрітись з ним у ванні, де він подивився на член Фіцджеральда і сказав йому, що він в повному порядку. Добре, брате, час перевірити член. Витягни його. Віктор Гюго писав у оголеному вигляді для мотивації. Він був жахливим прокрастинатором, тому замикався в кімнаті, а його одяг використовувався як заохочення за виконання його роботи, бо йому було холодно. Коли він закінчить, поверне свій одяг. Не зовсім історична постать, але Джон Пембертон, винахідник Кока-Коли, зробив її тому, що був хронічно залежним від морфіну і намагався від нього позбутися. Оригінальними інгредієнтами були кокаїн, цукор, алкоголь і кофеїн. Він намагався витіснити свою залежність іншою, але це не спрацювало. Геродот, давньогрецький історик, одного разу заявив, що жіночі мумії, які померли в стародавньому Єгипті, були знайдені більш розкладеними, ніж чоловічі мумії. Причина полягала в тому, що їх тривалий час тримали вдома перед відправкою на бальзамування, щоб запобігти некрофілії. Бен Франклін любив стояти голим перед відкритими вікнами. Він також сказав знамениту фразу «Гордо пукни» і написав трактат про те, чому молоді чоловіки повинні брати в коханки старших жінок. Віктор Гюго був дуже старанним відвідувачем паризьких публічних будинків. Настільки, що в день, коли його поховали, усі паризькі публічні будинки зачинились на день, щоб повії могли піти на похорон. Олександр Македонський був найбільш бісексуальним чоловіком, який коли-небудь існував. Він тримав свою праву руку поруч, як коханця, і час від часу пустувався з ним оголеним. Батько Олександра одного разу подумав, що його син надто хоче проводити час, трахаючи чоловіків, і послав повій, євнухів і кількох чоловіків, щоб допомогти йому розвинути смак до жінок. І він трахнув їх усіх, не лише чоловіків, а й жінок та євнухів. Вживання наркотиків під час обох світових війн. Під час Другої світової війни солдатам давали такі стимулятори, як амфетаміни. Перша світова війна здавалася ще божевільнішою. Катерина Велика мала колекцію спотворених меблів. Столи з пенісами, стільці з вагінами, таке інше. Уоррен Гардін, двадцять дев'ятий президент США, є єдиною людиною, яка займала цю посаду і писала еротичну літературу. Він написав своїй коханці кілька брудних листів і віршів, багато з яких можна переглянути в мережі.
Хоча це ніколи не було доведено, деякі підозрюють, що смертельне харчове отруєння, яке передчасно припинило його президентство, було навмисно спричинено його дружиною як помста за його невірність. Бельгійський король Леопольд Другий був гіршим за Гітлера, і це нелегко зробити. Речі, які він робив у Конго, були буквально вражаючими. Також ще один цікавий факт про Бельгію. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році у них були людські зоопарки, де вони тримали чорних людей у клітках, де можна було гладити та годувати, як тварин. Це було лише шістдесят чотири роки тому. Члени королівської сім'ї мали людей, які були свідками їхнього сексу, щоб вони могли підтвердити законність спадкоємця. Не впевнений, що вони все ще так роблять, тому що існують тести Д Н К. Це було не лише для королівських осіб. Це була загальна шлюбна традиція дворянського стану в цілому. Його використовували для закріплення шлюбного договору. У середні віки ви могли анулювати шлюб, якщо він не був укладений, оскільки вся мета полягала в спадкоємцях. Королева Вікторія, одна з найвидатніших королев британської історії, вживала кокаїн, траву та опіум. Чесно кажучи, на той час це вважалося сучасною медициною. Папа Юлій Другий відомий тим, що доручив Мікеланджело розписати стелю Сикстинської капели. Він також був першим папою, який заразився французькою хворобою – сифілісом від римських повій. У Страсну п'ятницю тисяча п'ятсот восьмого року він не міг дозволити вірним поцілувати свою ногу, оскільки вона була повністю вкрита сифілістичними виразками.